І всім привіт! А в цьому відео я продовжу апати легендарного бравлера Kit на 20 ранг. Попередній раз 19 ранг я апнув дуже легко, я думаю, що 20 також я апну легко. У мене вже 3 банки. І ще одне, від того, як легко я буду апати кубки, залежить ще й те, скільки мені буде попадатися Едгарів в катці. Шестибаночний Едгар пішов. Якщо він зараз буде low HP, то я його доб'ю. Він не low HP. О, він low HP. Все, це мінус Едгар. Мінус шестибаночний Едгар, плюс 3 банки. Йомо, я чуть не помер. Так, трішки треба відступити. Ай, прийшлось використати ульт, але я панікував, тому я його і використав. Зараз буде погано, якщо... О, отак от нормально. Бо якби Пайпер тут використала свою ульту, то вона б оцю стіну зламала і мені б ніде було ховатися. Ніфіга собі, блін. Я думав, я спокійно пройду, у мене 7 банок. Одна баночна Шелі мене винесла одною ультой. О, 2 квеста виконав. Так, я не подивився, скільки Едгарів в цій катці буде. Але вже як мінімум одного я бачу. Він пішов направо, це значить... А, ні, він не пішов направо, він не дасть мені нормально зафармити банку. Я також не дам йому нормально фармити. Блін, ну класно, треба було мені... Господі. Я дочекався, поки Едгар використає всі свої 3 заряди, і поки він буде на перезарядці, я просто його винесу. Але хтось вступив в цей файтінг і надамажив мене також. Едгар ходить... Ой. Емс ходить за мною. Не хоче давати мені нормально розвиватись. Оце зараз була помилка. Да, в неї є гаджет, я так і знав. Все, я помру. Тікаю. Як вони не попали по мені, мені цікаво. У мене було так мало хп, що на якій би відстані я не стояв від них, вони б все одно мене вбили. Так, Едгар за мною пішов. Це дуже погано. Але в мене є ульта, тому я відчуваю себе спокійніше. Зараз ні в якому разі не можна файтитись з Емс, бо Едгар за мною піде. Ну класно, чого вона саме зі мною файтиться? Її зараз винесе Едгар спокійно. Таке відчуття, ніби Едгар імбовіше, ніж Кіт.
Ой-ой-ой, я промахнувся ультой. Мінус Мортіс. Спочатку Леона виніс, потім Мортіса. Ой, зараз можна й... Ой-ой-ой, я промазав знову. Та ж сама ситуація, що була і з Леоном. Да... Вижив. Залишилось три бравлера, один із них це Френк, а проти Френка нормально не пофайтишся. От зараз мені, наприклад, прийшлось Треба було використати ульту. Та нікуди було вже тікати. Хоч з ультою, хоч без ульти. Одного 10 банок, другого ХП дофіга не винесеш. Ніяк. Так, ну нехай тут фармить банки Дерил. О, у них там зараз буде файтинг із Едгаром. А ні, Дерил просто відійшов. Плюс 3 баночки. І мінус бравлер. Ой, тільки не бо йоме. Не втік. Погано. Я не розумію, навіщо я використав ульту. Треба було просто почекати. <clears throat> На цю катку я вирішив майже ні з ким не файтитись. Грати вкрай обережно. Все, я вийшов в нормальний плюс, залишилось 3 бравлера. Якщо в неї є гаджет, то я ніяк її не переможу. Зрозуміло. Да, ніяк не. Там не було шансів, у неї дуже багато хп і банок. Ой-ой, Едгар, у якого дуже мало хп. Тікаю. Так, на жаль, банка не мені дісталася, але тут зараз треба просто втікти хоч якось, бо ХП дуже мало. А, залишився проти Едгара все ж таки. А де Едгар? Ага, дев'ятибаночний Едгар, класно. Я ще ультой промазав. Та нічого страшного, друге місце в плюс по кубкам вийшов. Плюс дві банки і вже прийшли мені заважати фармити їх. Але я все ж таки цю баночку спробую зафармити. Так, все, я використав ульту, мені треба винести Леона якомога швидше. Все, мінус Леона, ту банку я вже забирати не буду, бо тоді я точно помру. Трьох банок мені вистачить. Чого він сюди йде? Так, треба тікати. Боюсь, що можу і не втікти. Тут ще є Едгар. Коротше, не знаю, як виживати. Ну зафокусися на комусь іншому, чому ти сюди пішов? Ну давай ульту використай, убий мене, класно.
Так, мені вдалося хоч якось втікти. Все. Друге місце. <laughs> Використали ульту. І ніхто ні по кому не попав. Так, надамажив його трішки. Шансів у мене, звісно, мало, але. Да, вже дуже мало. А, я ще й ультой промазав. Але друге місце — це знову непоганий плюс по кубкам. Ще й плюс 2 це можна вважати за перше місце, і залишилося 5 кубків всього лиш. Файтитись із Кольтом я точно не хочу. З Деріалом, навіть якщо він буде low HP, також я місклікнув. Все, я програв. Да, це був такий місклік тупий. До нового рангу залишається взяти третє місце. Але до цього третього місця треба дожити. Сюди йде Шелі, вона чекає кусти. Прийшлось відступити. Та як же ж погано. Втік! О, як я втік! Як я вчасно втік, як я вчасно використав ульту. Там одна тика залишалася, щоб я помер. Ой, зараз проблемно буде виживати. Тікаю. Блін, дуже погано. Ну. Знов він на мені зафокусився. Ай, блін. Ну хоча б плюс 2 кубка. Френк застілив у мене одну банку. Що я мог спокійно її забрати. Якщо він використав би свою ульту, то я б втік би за допомогою своєї ульти. О, Френк уже використав свою ульту. <gasps> Зачепив! Є, я втік. Прекрасно. 42 хп залишилось всього лиш. І класно. Ну, як завжди, Едгар іде в мою сторону. Чого ти сюди йдеш? Так, я готовий завжди використати свою ульту. От нехай він там файтиться, хтось із них зараз помре. Прекрасно, це був не я. Мінус Едгар. Ну і звісно, це не мінус Едгар. Навіть якщо у нього low HP, то це означає, що він переміг. Ну, все одно це новий ранг. На цьому можна завершувати.